Мами не вмирають. Настане час, і десь на небесах вона стане дуже потрібна. І мама тихо піде, залишивши на столі підготовлений тобі сніданок. У твоєму серці з'явиться дірка розміром з небо, куди щезне все повітря, і ти будеш мовчки сидіти за столом, задихатись і плакати, дивлячись на тарілку, яку вона нещодавно тримала в руках. Мама дивитиметься на тебе зверху, зітхатиме і молитиметься, щоб з любим хлопчиком нічого не сталося. Коли стане так боляче, що потемніє в очах, її молитва тихо торкнеться твого серця, і тоді біль піде, а залишиться сонячний осінній день з далекого дитинства в парку, де вона заправлятиме тобі сорочку, що висмикнулася зі штанів, і цілуватиме твій розпалений від біганини мокрий лоб. А ти станеш вириватися і радісно кричати: «Ну що ти, матусю, не треба зі мною, як з немовлям, я вже дорослий», і тікати до хлопців. Тому що мама, вона з тобою назавжди, а хлопців скоро заженуть вечеряти.